Дивне співпадіння, але факт. Сьогодні, сімнадцятого травня, рівно рік, як у Каневі було демонтовано монумент комуністичних часів – телеграму місцевої бідноти Володимиру Леніну. Нам невідомо, чи є десь в архівах документ, що підтверджує достовірність закарбованої на камені телеграми, але зараз цей монумент недоречний. В Україні, зокрема в Каневі, триває процес декомунізації. Перейменовуються вулиці, зносяться комуністичні символи, пам'ятники. Добру справу було зроблено, однак таке враження, ніби виконавці демонтажу зробили цю роботу з великою неохотою, так, аби від них скоріше відчепилися. Той постамент від телеграми, він як хворий зуб, болить кожному, хто проходить мимо. А перечіпаючись через вивернуту тротуарну плитку, перехожі щоразу згадують всіх – чорта, міську владу з її комунальною службою, виконавців роботи. Як ми знаємо, залучалися транспортна і будівельна організації Б В М «Транс» та «Інтербуд». Обидві шановані в місті, але тут канівські професіонали зазнали іміджевих втрат. Як би там не було, та в Каневі за благоустрій і порядок на вулицях відповідає міське комунальне підприємство. Могли б стрічечкою смугастою огородити, табличку поставити «Вибачте за тимчасові незручності», так років на п'ять, а потім поновити. Тим часом люди ходять повз цю руїну і, очевидно, думають, навіщо нам така декомунізація?
Канів втрачає одного із нечисленних борців за декомунізацію. Тому що до цього я підтримував все це діло. А тепер рік спостерігаю цю розруху і думаю, що це не, не, так, не так треба робити. Поки що ми бачимо саботаж, і якби працювати в одній зв'язці із саботажниками ніяк не хочеться. Є кілька людей, які активно проводять цю декомунізацію, але їх буквально раз, два, три і все. Решта, навіть ті, хто беруть участь у таких от демонтажах, ну, по суті, саботажники цього процесу.
Это было в Краснодаре, в грозном зареве войны.
На цьому місці ще кілька днів тому стояло погруддя Олега Кошового. Персонаж розкручений, нині неоднозначно оцінюваний. Автором цього бюсту, кажуть, був відомий скульптор. Нині на цьому місці ми бачимо пам'ятник болту авторства невідомого архітектора, але дуже показово демонструє нинішню нашу епоху.
Можуть зауважити, що міський голова за всім не може услідкувати, а в комунальних служб руки не доходять. Можливо. Більш того, від себе додамо позитиву. От чоловіку чи жінці, хто підстригає кущі на вулицях і площах міста, варто видати премію за ту красу, яку вони створюють своїми руками. Вони, як той привид Києва, а в нашому випадку Канева. Коли працюють, їх не видно, але за роботу їм хвала.
За Олегом Кошовим наступним буде Аркадій Петрович. Перезахоронення вже анонсовано, і я з тривогою жду цього моменту. Можливо, я прийду і застану тут розриту могилу, з якої буде стирчати якась затліла дошка і навіть, можливо, кістлява рука.
Звісно, ніякого плану реконструкції меморіального парку міська влада не має. Тому є всі підстави вважати, що після перепоховання комуніста Гайдара залишиться розрита могила. Та повернімося до меморіального парку.
Запрошую вас на прогулянку меморіальним парком біля Успенського собору. Алея в живописному місті, зелень, тиша, пташки. Жаль, не видно панорами на Дніпро. Але є така думка, що це все не випадково. Ми знаємо, що зараз війна, туристи приїдуть, а серед них може бути і шпигун. А так, зась, він подивиться, нічого не побачить. Ні нашого Дніпра, ні нашого об'єкта інфраструктури, який ми надійно сховали. Кажуть, що тут уже загубилося кілька чоловік, але це втрати будуть списані на, на бойові дії. За це ніхто не буде відповідати, міська влада, вона тут нічого не бачить, а партизани можуть тут поселитися. Готуємось до партизанської війни.